Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні на городі працюємо, а це я прийшла за телефоном, треба ж трошки познімати, бо вже половину роботи зробила, а я щось і не знімала. Кажуть, що знову мають бути морози. Невже це буде, я не знаю, не дуже хочеться, бо померзне все, що не домерзло. Але ми підгортаємо картоплю, бо вона вже починає сходити, і щоб не померзла, то трошки її і сапнемо, і підгорнемо. Так що ось такі у нас справи. Так сказати, трошки готуємось, бо попередній мороз, в кого картопля зійшла добре по морози. Та у нас навіть в парнику підмерзла. Вчора я заглядала, то верхушки такі сухенькі. Так що йдемо на город, бо там Макс працює. Наш шматок картоплі, половину ми вже пройшли, а ще половинку треба, і воно так видно, не знаю, на телефоні, напевно, не видно, <laughs> але я стою, дивлюся, такий вже килимок зеленої травички, оцей не пирія як, таке схоже. Забуваю, як воно називається. Мишій, о. Росте вже. Так що, напевно, ввечері ще треба буде обробити ту ділянку гербіцидом, де немає картоплі. Тож трошки попрацюємо, але в нас такий вітер, щось останні дні цей вітер. Я так не люблю таку погоду, коли вітер, що щось робити. Але ж треба. Треба підготуватися. Ми, я скажу, не дуже так прямо і нагортаємо. Ну як, я більш-менш стараюся. Максим сказав, що він взагалі сьогодні не хоче оце її підгортати. Він сапає. Ну, звичайно, трошки підгортає. Да, Макс?
Да, Марина.
Ну, а бачиш, тут волога земля. Зверху суха, а тут як сапою, так і волога. Що? <laughs> Ти не бачиш картоплю? Рядочок, ось ти ж ідеш. Диви, отак хоп-хоп. Ну, вона ж не вся ж така прям рання. Яка була пороща, то вона вже взійшла. Не вся ж у нас такі гарні вічка була.
Ти мій рядок загрібай. Де?
Та просто ти йдеш не там, де треба. Диви. Ось тут тебе картопелька, отут, отут. Ось та картопелька. Що таке?
Не знаю.
На рибалку хочеш, да?
Да, я вже на рибалку.
Макс з Євгеном сьогодні зібрались на рибалку. Я за себе не знаю, бо я інколи люблю, а інколи не дуже мені хочеться. Хочеться в тиші побути. В тиші побути.
А рибалки якраз там так.
На рибалки? Ні, в хаті лягти і полежати. А, подивимось, може і поїдемо всі. Женя там вже десь черв'ячки копає.
Грибами як не в себе.
А що? Як це немає? Вона вже скоро.
Не вся, і там не видно.
Все там видно. Раз, два.
Заставляє загортати картоплю, якої ще немає.
Раз, два, раз, два. І вперед, диви, як треба.
Кажу, давай краще залишимо та на риболовлю поїдемо. Ні, будемо гребти.
Де, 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 де.
Що ми будемо гребти? Ну і що там? Там на відео видно, що тільки земля на кучку збирається.
Отак, отак, Макс. Ми вже картоплю висапали, підгорнули і вже, як бачите, ми приїхали по рибку, але ми її бачимо, вона там плаває навіть гарно, такі карасі прям шикарні. Я вон сижу, вони плавають біля поплавка, а толку ніякого. Але не ловиться поки, ну ми посидимо. Як тільки що до нас підходив чоловік, каже, що тут клює. Кажу, та щось не дуже, ну, Макс розмовляє. А він каже, ну, це я так, щоб вдома не сидіти, щоб не кричали. А ти, бачиш, і жінку взяв, щоб жінка й тут кричала.
Угу. Угу.
Ух ти! <laughs> Щось шикарне скинулося.
Угу.
Чайки літають, полюють також на рибку. Тут вже збираємось додому, Макс вже вудки складає. І Женька, дивіться, що дістав. Карасик, і він там зараз має вже відпасти скоро. Але що ми робимо? Так це <laughs> розкладаємося далі. Трошки ще посидимо, хоча в нас вітер такий піднявся. Знімай, Женьок. Що, рибак? Довольний?
Да.
Карася зловив.
Думав, зловлю водоросли просто, а зловив <laughs> лучше, да.
Карася. Ага. Кричав тут: карась, карась. Треба було діставати раніше. Ура, ура! Да, Женька? Ось такий наш улов. Женя ловив, а потім уже Макс два витягнув, Женька великі. Ну, як великі, самі більші, що є, то Женька. А Макс двоє. Коротше, 4 штучки ось такі карасики є. То вони якраз почали на вечір клювати, але холодно стало якось, то ми поїхали, бо ми ще трошки хворіємо, то не дуже й треба мерзнути. Так що зараз Макс буде чистити, а я покажу, куди я піду. А я знову йду сюди на город. І що? Зараз буду вкривати, бо все так і залишилося. Вкрию цей шматочок полуниці, що вкривався, бо тут вона он жовтенька, не чорна.
Ну і парники повкриваю, бо там помідори в одному не померзли, ті, що розсада я сіяла, то треба вкрити, щоб не померзло, бо на сьогодні і на завтра стоїть, а там хто його знає. Там взагалі +2 стоїть, але одні кажуть, що буде. Не знаю, з виноградом що робити. Макс каже, вже як буде, так і буде, не вкривати, бо ну, дійсно немає чим його вкривати. Так як багато хто писав то у відео попереднє, що я показувала, померзло цими ковдрами. Та якби ж ті були ковдри, ми ж, так сказати, <laughs> молода родина, що в нас все таке чистеньке, ну, брудного немає, там дві ковдри таке і все ще, як сказати, не нажили того. Немає таких тряпок, якими можна було б це все вкривати. Так що подивимось, так що пішла я. Процес потихеньку йде. Полуницю так як вкривала цей шматок, так і вкрила. Нехай воно буде. Подивимось, як воно буде. А холодно на вечір стало, до речі. Ну і цей парник, в цьому парнику, тоді як був мороз, ну так сказати, можна, більш-менш все нормально. Тільки померзло два помідора, які я купувала. А так воно стоїть. Я ось так прикрила і ще ось несу. І закрию, і все. А на виноград зараз гляну. Подивимось, може якийсь і закутаємо. Хоча я дивлюся по прогнозам, як передають, що це такі якісь приморозки, що вони ще й літом можуть бути. Ще й на середину травня, то в середині травня ти вкрити все не зможеш. Так що і якось ось так от. Ну, а що по винограду, пройшлася, глянула щось <laughs> зеленого, крім того кущика, нічого такого нема. То я його там вкутала трошки. Вон там знизу скоро, ну, як сказати, з землі пускає зелененький. Я вон таку <laughs> башню зробила. І тут зелене побачила. І все. І все, і все. Носиш туди-сюди, он цегла. Треба повиносити цю цеглу. Вкриваєш, не вкриваєш. Ну це ж тут так. Маленька кількість, а от як люди <laughs> весь город вкривають туди-сюди, туди-сюди. Ну, а що зробиш? Як і хочеться, а хтось і живе з того, що продає, що на городі вродило. Так що будемо надіятися, що не буде тих приморозків, хоча ж передають.